На календарі двадцять четверте квітня, п'ятниця, ми говоримо для тих, хто до нас щойно приєднався. Сьогодні Міжнародний день проти вівісекції. Що це таке, ми про це поговоримо дещо пізніше.
Також сьогодні Міжнародний день солідарності молоді за мирне існування. Саме тому до нашої, до нашої студії ми запросили молоду енергійну людину, яка нам розкриє секрети, напевно, і тонкощі розвитку ай ті-галузі, інформаційних технологій в Прикарпатті. Це є керівник проєктів компанії «Елекс», це є організатор ай ті-конференцій в теренах Прикарпаття Іван Дячишин. Іване, доброго ранку тобі. Якось так, знаєш, зразу у мене трішечки мова забриніла, язик заплітався, оскільки говорив складні слова, ай ті-раллі, інформаційні технології, компанії різні. Це нове для нас, нове для Прикарпаття ай ті-сфера, сфера програмування. Але вона, напевно, не нова і для тебе, оскільки ми знаємо, що ти займаєшся цією сферою вже довший період, і ми знаємо про те, що ай ті-галузь вже так вплелася в Прикарпаття, що дійсно в нас є фахівці, які створюють продукти, якими користується цілий світ. Чи це правда, в чому зараз є проблематика розвитку ай ті-галузі в теренах Прикарпаття, і чи може Прикарпаття стати черговою долиною? У нас є поки що місто Долина, але хочемо, щоб це місто перетворилося в Силіконову долину.
Ясно. Доброго ранку, дякую за запрошення. Ну, отже, про ай ті, про складні такі слова, можливо, трохи незвичні для нашого вуха, але вже звичні для бувалих айтішників. Ну, така маленька передумова. ай ті-технології, інформаційні технології, або деякі, деколи їх називають інтернет-технологіями, вони надзвичайно динамічно розвиваються, причому з кожним роком вони це роблять швидше і швидше. І в нас в місті ай ті-галузь представлена досить непогано, і з кожним роком вона також розвивається так само динамічно, як і світовий, і український ай ті-ринок. Що хочеться зазначити? Хочеться зазначити, що Івано-Франківськ, хоч і, в принципі, невеликий обласний центр, але він в той же час має дуже хорошу ай ті-професіональну складову. Власне, хочу похвалитися, у нас представлено немало, близько п'ятнадцяти ай ті-компаній є в місті, і три з цих компаній, вони входять в список топ сто найкращих світових ай ті-аутсорсерів. Це три.
Що, що це таке? ай ті-аутсорсинг?
Це є ай ті-аутсорсинг, це є, власне, ем, сфера послуг, сфера ай ті-послуг. Тобто аутсорсинг – це є коли компанії мають якісь цікаві ідеї, і вони ці ідеї віддають на втілення висококваліфікованим програмістам, І компанії, які, власне, мають цих програмістів в штаті, це є компанії, які аутсорсять. Тобто вони виконують роботу на замовлення. Що, що воно значить в нашому випадку? Воно в нашому випадку значить, що у нас переважно ця робота виконується на е, ринок Західної Європи, на ринок С Ш А, Канади, тобто світовий ринок. І кожного року є авторитетна організація, котра складає список найбільш авторитетних компаній, котрі мають високі компетенції, забезпечують дуже хороший рівень якості. І цього року в, в цей список компаній попало дев'ять українських компаній, ті компанії, які в Україні представлені, і три з цих дев'яти компаній, власне, мають або філію, або франківське походження.
Тобто прості пересічні жителі Івано-Франківська можуть бути, можна так правильно сказати, найкрутішими програмістами, входити в представництво топ сто найкрутіших програмістів світу.
Ну,
Ви правильно розумію?
Ну, не зовсім звичайні, ну не зовсім звичайні.
е- та, з вигляду, звичайні люди, деколи в окулярах, та, але, але в той час вони входять в число працівників найбільш відомих е, компаній з топ-списків ай ті-аутсорсерів світу.
Ну, з вигляду звичайні, але не зовсім звичайні. Так.
Що дає їм змогу гарно заробляти.
Е, так, звичайно, ну, про це ми не дуже любимо розказувати, але так, це...
Але все ж таки, яка зарплата в середньостатистичного програміста, хоча б так, на теренах Прикарпаття?
Чесно скажучи, я так не володію цією інформацією. У нас, в принципі, від є сайт е, професійної спільноти Developers точка org точка ua, професійна спільнота програмістів.
Ну, від, від.
Там, в принципі, можна знайти переріз по, по містах України. Чесно пам'ятаю, там в районі, навіть не знаю, по курсу треба перевести, десь близько тисячі шістсот доларів місячна зарплата.
Це в місяць. Ну, бо дехто в рік таку суму заробляє на державній роботі.
Так. Е, так, ну, ну що, що є. Ну, але ви розумієте, це є міжнародний ринок, тобто, відповідно, тут йдуть міжнародні розцінки.
Однак, але є й вищі ціни, це так початково.
Е, ну, що, що дуже цікаво, власне, досить часто зарплата, вона корелює із досвідом роботи і з рівнем професіоналізму. ай ті-галузь – це не виняток, можливо, навіть сказати, що там чим більше ти знаєш, чим більше ти вмієш, тим вища в тебе зарплата.
Як може простий пересічний житель Івано-Франківщини стати програмістом? Що йому для цього потрібно?
По-перше, <laughs> одна річ, яка особливо необхідна, це є бажання. І така, можливо, невеличка впертість для того, щоб це бажання почати втілювати і не спинятися. Взагалі є дуже багато різноманітних вимог, але коли людина щось хоче, то її неможливо спинити.
Ну, це реально.
Тобто це реально, але, розумієте, от багато хто з нас хоче працювати в ай ті-галузі, отримати гарну зарплату, не докладаючи особливих зусиль. Ну, це, це така собі утопія. Тобто, власне, ай ті-галузь створює всі необхідні умови для того, щоб людина, не відволікаючись ні на що неефективне, максимально реалізовувала свої знання та вміння, і це гарно оплачується. Для того, щоб стати айтішником, досить простий шлях. У нас є, в принципі, коледжі і університети, які дають базову підготовку по ай ті-спеціальностях.
Е, на жаль, е, є певні перестороги, є певні речі. Державні програми, вони трошки відстають від вимог міжнародного ринку, вони не так швидко оновлюються, як розвиваються ай ті-технології. Тому дуже багато потрібно ще доучувати або самому, або ходити на, на різноманітні курси по ай ті-технологіях і здобувати певні знання для того, щоб потрапити в ай ті-компанію. Але в наш час, коли надзвичайно сильно розвинений інтернет, можна самотужки здобути дуже багато чого. Останнім часом надзвичайно сильно розвинені так звані масові онлайн-курси. Можна, сидячи вдома і знаючи більш-менш англійську, це також є одна з вимог володіння іноземною мовою, англійською, можна, сидячи вдома, здобути е, дипломи різноманітних курсів найвідоміших світових університетів, в тому числі американських, які дають дуже хорошу підготовку, власне, по ай ті-напрямках, по програмній інженерії, по програмних науках. Тобто, якщо в людини є бажання, вона в...
Двері перед нею відкриті.
двері перед нею відкриті, навіть не те, що двері, перед нею відкривається віконечко браузера, через яке вона має доступ до будь-якої точки світу.
Весь світ.
Світ ділиться з нею знаннями, світ дає їй роботу, світ винагороджує те, те, що вона робить.
Іван, ринок Прикарпаття України потребує спеціалістів в сфері ай ті. За цим майбутнє?
Так, ну, це цим майбутнє, це, це, я думаю, за останні декілька років всі переконалися, ще років десять тому про мобільні телефони не особливо знали, а зараз з допомогою смартфонів ви, ви розказуєте цілому світу, де ви знаходитеся. В будь-якій точці ви собі можете дати інформацію не тільки про погоду, а там про курси валют, про будь-що. І воно чим далі, тим більше, власне, інтернет, інформаційні технології все більше і глибше входять в наше життя. Тобто дуже багато різноманітних гаджетів, розумних годинників, там ну, чого тільки нема, воно чим далі, тим ближче. Вже зараз пральні машинки і холодильники є з підключенням до інтернету, і, і ти можеш е, віддалено з роботи там запускати, можливо, там хлібопічку, щоб вона хліб тебе спекла до твого приходу додому. Ну, до, і, та, термостати собі настроювати, які по Wi-Fi підключаються, там про, про всякі сигналізації, де ти маєш доступ, да, по, по, подивитися, що в тебе відбувається там під вікнами, наприклад, чи там в гаражі, чи все нормально.
Регулювати температуру в квартирі. До всього.
Це розвивається дуже шалено.
Чоловік ревнивий може причепити жінці веб-камеру і
Ой, там...
І так цікаво, розумієте, людина хоче цього чи ні, вона змушена це знати, тому що техніка примушує її, як кажуть, вивчити, да, до розвитку.
дивитися, куди вона переміщається. <laughs> До розвитку.
Та, ну і, е, власне, ріст і розвиток дуже шалений.
Скільки є програмістів на теренах Івано-Франківщини? Професійних?
Е, ну, в мене є такі більш-менш приблизні цифри, тому що я, власне, займаюся розвитком ай ті-спільноти місцевої.
Ну, плюс-мінус, так. І який попит?
Е, взагалом, ну, я тільки про Франківськ говорю. Якщо брати наше місто і брати, власне, окремо ай ті-галузь, ай ті-аутсорсинг, тобто ай ті-програмування, ай ті-тестування програмного забезпечення, проектний менеджмент і тому подібне, у нас є близько восьми сотень програмістів. Це я маю на увазі програмістів, котрі переважно працюють на рин-, на міжнародний ринок. Також до айтішників ще відноситься дуже багато інших спеціальностей. Це є ай ті-відділі банків, різноманітні телекомунікаційні компанії. Тобто, якщо брати, якщо охоплювати взагалі всю ай ті-галузь, ну декілька тисяч айтішників у нас в місті є.
Я більше представляю ай ті-аутсорсинг, тобто от, от, таку частину, ну, більше володію інформацією про те.
А попит який на ринку?
Попит є шалений. Ну, для порівняння можу сказати, що декілька, так як у нас зараз є порядка восьми сотень айтішників, буквально декілька років тому їх було п'ять сотень, а років п'ять тому їх було двісті, якщо не помиляюсь. Тобто ріст іде в рази. Тенденції до, власне, до кризи було близько тридцять відсотків річного зростання ринку. Розумієте, що тридцять відсотків зростання ринку – це, власне, відбувається переважно за рахунок набору нового персоналу, набору нових фахівців, ну, переважно це випускники вузів, а також люди, котрі е, перекваліфіковуються, там, стають програмістами, тому подібне. І е, так як, власне, Україна, і в тому числі ті компанії, як я казав, що є, є компанії, котрі входять в перелік е, топ сто світових компаній, вона має дуже хорошу репутацію на ай ті-ринку, і е, українські фахівці є дуже затребувані на міжнародному ринку. Відповідно, роботи для них є дуже багато. В нас є основна проблема, в нас є е, шалений дефіцит кадрів. Він йде такий, е, можна сказати, такими хвилями, є спадання, зростання, там є якась певна сезонність, там весна, літо, зима, там фінансові роки в різних компаніях. Та, але постійний попит у нас є кадрів. У нас університети, на жаль, не забезпечують ринок потрібною кількістю програмістів. У нас завжди є дефіцит.
Ви якимось чином впливаєте або шукаєте шляхів, як позбутися цього дефіциту, як отримати нові кадри? От я так розумію, десь, напевно, конференція ай ті Rally має теж якесь до цього відношення. Може, більш детальніше розповісти, що це таке, в якому форматі вона проходить і яким чином ви вирішуєте кадровий голод?
Так, я почну ще з ай ті-компанії, вони борються з цією проблемою, вони докладають багато різних зусиль, вони, по-перше, пробують налагодити співпрацю та взаємодіють з, власне, вищими учбовими закладами, там укладають договори про підготовку спеціалістів, проводять там відкриті заняття, де, де, де розказують там різноманітні речі, які, власне, потрібні майбутнім фахівцям для ознайомлення та опанування певними технологіями. Також, як вже, я вже, власне, говорю, як організатор конференції ай ті Rally, у нас ай ті Rally – це є е, масові заходи, які, в принципі, присвячені, для, присвячені розвитку е, івано-франківської ай ті-спільноти. Е, Декілька років тому ми звернули увагу на те, що є шалений попит в ай ті-галузі для новачків, для студентів, а також дуже багато студентів вони навіть не знають про таку потенційну можливість, що можна потрапити в ай ті-компанію на роботу і як потрапити, що для цього необхідно знати, робити, вміти і тому подібне. І е, минулого року ми з моїми колегами, співорганізаторами, ми розпочали таку цікаву, такі цікаві заходи, конференцію, яка йде під брендом ай ті Rally Starters. Starters – це з англійської мови початківці. Це конференція, яка допомагає початківцям зрозуміти, хто є хто в ай ті-світі, що, що треба зробити, щоб в цей ай ті-світ потрапити, як у ньому розвиватися, як досягати успіху та професійної компетенції. І ось е, минулої суботи в Університеті права імені короля Данила Галицького ми, ми вже провели вдруге конференцію ай ті Rally Starters, яка зібрала близько трьохсот тридцяти учасників. Е, половина з них це були студенти наших івано-франківських вузів. І що саме цікаво, більше третини учасників, які були не студентами, це були е, переважно люди з різних компаній, які дуже цікавляться ай ті, е, ай ті-новинками, і, і їм, їм дуже цікава можливість перекваліфікації та переходу з поточної роботи в ай ті-галузь.
Новинками.
І, власне, ця конференція, основна її задача – це е, звести на одному місці усі ай ті-компанії, усіх тих, кому, кому цікаво потрапити в ай ті-галузь на роботу, тобто студенти та е, люди, які зацікавлені в ай ті, звести, привести туди е, активістів різноманітних спільнот. Там у нас є ай ті-спільноти, у нас є спільноти, котрі займаються, власне, підготовкою, підвищенням рівня кваліфікації, ай ті-курси, курси іноземної мови. І зробити, ну, я цю конференцію так в нас внутрішньо вона називається «Вибухова суміш ярмарки вакансій, днів кар'єри» та дуже хороше місце, дуже вдале місце для того, щоб завести величезну кількість комунікацій щодо своєї кар'єри в ай ті-галузі.
Пане Іване, після такої інформації треба свій мозок підзарядити <laughs> глюкозкою.
І дозвольте ще десь одне таке питання. І от яка перевага айтишник, айтішника, так, над іншою професією? Тобто, чим, чому класно бути айтішником? От є, можливо, якісь такі переваги над представниками іншої професії? Ну, оплату ми зрозуміло, тисячу шістсот доларів в сьогоднішній день при теперішньому курсі заробити важко десь, а в ай ті-сфері можна.
Ну, ні, та, е, е, є багато сфер, в яких можна, ну, отримувати хороші зарплати, е, <laughs> та і законним шляхом також.
Ні, законним шляхом я маю на увазі.
Е, взагалі про переваг. Ну, ай ті-сфера має багато різних переваг. Я не можу казати, що ця професія є краща за інші, ніж чи ігри, її важко порівнювати, тому що, по-перше, до, до, до цього виду, до цього типу, типу занять потрібно мати якийсь потяг. Це має подобатися. Тому що, ну, якщо комусь подобається працювати в шахті, то йому будь-яка інша робота не, не замінить його, його хобі.
Напевно, так як і кожна робота, вона повинна подобатись.
ай ті-галузь, вона дуже сильно базується на тому, що для багатьох наших працівників програмування – це, власне, є хобі. Люди люблять програмувати, створювати якісь нові програми, робити щось таке, що ще ніхто до них не робив.
Угу.
З таких переваг, які є, по-перше, з одного боку, можливо, найбільша перевага, але з іншого боку, це досить такий, досить такий серйозний мотиваційний фактор, це те, що ай ті-галузь – це галузь, яка вимагає постійного індивідуального розвитку.
Буквально ще декілька років тому всі говорили про одні технології, пройшло два-три роки, про ті технології всі забули, тому що появилися новіші, кращі, більш зручні, легші для імплементування і тому подібне. І, власне, якщо ти є хороший ай ті-фахівець, то ти мав нові технології вивчити. Якщо ти закінчив університет і вивчив одну мову програмування, ну, через три-чотири роки, швидше всього, вона тобі вже не знадобиться. Тобі під час твоєї роботи постійно треба опановувати нові технології, постійно треба вчитися та саморозвиватися. З одного боку, це перевага, тому що ми знаємо, що активна діяльність мозку – це відкладає старіння, так? З іншого боку, це, це доволі таки стресово, тому що, ну, як випускники досить часто кажуть, я п'ять років вчився, все, тепер я можу собі сидіти на робочому місці, нічого не робити, бо мене вже навчили.
Тепер я прийшов заробляти.
Тепер я прийшов заробляти, тепер платіть мені за те, що я знаю. Тобто, з одного боку, це є перевага. Перевага – це є е, колектив однодумців, колектив, який заряджений на постійний прогрес, на постійний розвиток. Е, це зазвичай ми хвалимося, є комфортні умови праці. Ну, до, до прикладу, в мене знайомого, який привів племінника до нас в компанію, показати, як працюють програмісти.
До прикладу.
От він сам був е, майже випускником, був школяром одинадцятого класу, і е, для нього найбільш шок був, казав, тут можна на роботі ходити в шортах і шльопанцях. Ну, реально, от, комфортно, комфортні умови.
Причому зимою, так?
Причому зимою, там, те, те, теплі приміщення, зручні умови.
<laughs>
ай ті-компанії переважно пропонують е, своїм працівникам максимально комфортні умови праці для того, щоб, ну, можна було, не сильно відволікаючись на оточуючий ворожий світ, mm-hmm. працювати і творити програмні дива. Це ай ті-компанії переважно мають всі в себе якісь ай ті, ну, ай ті-кухні, просто кухні, де можна попити кави, там, пограти настільний теніс, полежати на диванчику під час робочого дня. Тобто гнучкий графік. Ні, ну, переважно не контролюють, скільки людина працює на роботі.
І в основному чоловічий колектив, так?
Головне, які... Е, як не дивно, ні.
Ні?
Е, є, звичайно, там, можливо, будуть закидати про гендерну нерівність і тому подібне. Е, е, так, більшість програмістів – це є хлопці. Але у нас, крім програмістів, є так звані тестувальники програм, тестери, е, котрі перевіряють, наскільки якісно програмісти пишуть код, а там вже йде перекос трошки інший бік, там більше дівчат. Так, у нас хлопців є багато, але близько третини айтішник, айтішників, айті, це є айтішниці, це є айтішниці, так.
Айтішниці. Жінки більше педантичні.
Так, так, так. Ну, програмування вимагає певної там, не, не знаю, якоїсь такої технічної складової. Всі ми знаємо, що технарі – це переважно хлопці. Ну, так склалось історично, мабуть. Що...
Так хай і буде.
Ну і на
Ні, так.
Ми, ми не сперечаємося.
завершення, напевно, за період існування ай ті-технологій в межах, давайте, Прикарпаття або ж України, чи був якийсь такий програма придумана, яка от користується е, популярністю в цілому світі? Щось от таке цікавеньке наші хлопці вже придумали.
Ой, взагалі-то, якщо, якщо брати, ну, придумано величезна кількість програм. Є багато зараз, зараз придумують, називають їх модними словами стартапи. Тобто дуже багато є програм, ну, навіть наші колеги придумали дуже цікавий навігатор, який там дозволяє оцінювати якість доріг, по яких їде машина, і вибирати шляхи, де, де, де власне, дорога рівніша, він прокладає шлях.
Угу. Він, напевно, зашкалює на дорогах України, так?
Так, є, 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 є трохи. Взагалі, ну, наприклад, можу похвалитися своєю компанією, такий фільм, як «Людина-павук», думаю, що ви бачили, так?
Угу.
Ну, власне, у нас в компанії наші фахівці писали програмне забезпечення для спецефектів у цьому фільмі. Тобто, ну, пишемо для Голлівуду, наприклад.
Це досягнення.
І таких досягнень будь-яку ай ті-компанію франківську взяти, вони мають чим похизуватися не просто, що в нас створено, у нас є, а те, що використовують в цілому світі.
Пане Іване, ми бажаємо вам творчої наснаги, щоб ваш мозок не старів. Їжте все ж таки глюкозку, не відмовляйте собі в солодких капкейках. Це такі, знаєте, диво кулінарне, яке прийшло до нас з Америки. Це такі маленькі тортики, які ми там глазур'ю, різними джемами прикрашають, хто на що здатний. Наш Назар Павлів, який щоранку готує сніданки, наважився теж приготувати такий тортик. І ми зараз разом з глядачами побачимо, чи вдалося йому це диво.